Погнали.
Всім привіт! Сьогодні у нас «Під пивко» Віталік, Іван, Роман і наш запрошений гість Назар.
Блядь, що робиш? Іван.
Назар, розкажи щось про себе, чим займаєшся, хто такий є.
Всім привіт.
Що сюди прийшов?
Я Назар. Мені 20 років.
Все на все?
Все.
Блядь, не пизди, як в тебе справи все?
Більше не треба.
Я якщо чесно, така собі. Розумів, у нас перший випуск. Як вернути, нам дуже портиш статистику вже.
Не пизди, але
Тим, що почти прийшов.
В принципі, як єдиний, хто прийшов.
Я рідко прийшов, в принципі, кого ми кликали. Ні, просто, ну, нікого не кликав, ти самий крутий, просто, ну, самий такий медійний чувак.
Наше...
Тернопіль.
Ти заслуговуєш бути першим, блядь.
Самий медійний, напевно, розумієш? Всі бомжі бігають за тобою, хочуть покататися. Розкажи щось на цю тему.
Хочу покататися. На моєму самокаті.
Не хочу.
А самокат великий?
А він власник самокату, 5 самокатів має.
А власний?
Маленький.
Два з яких їздять.
А інші поломані завжди.
Через бомжів, блядь.
Маю 5 самокатів, 10 з яких поломаних, а 2 їздять.
Ну, я зробив мером Києва. Я за тебе голосував 100%.
Хуйня. Ну да, розкажи, скільки людей їздять на твоїх самокатах?
Почнемо з того, то не мої самокати.
Класно, ми думали, що він підприємець, Рома коли приїхав.
По-друге, що вкрали.
Крали бомжі?
Так.
А було таке, що крала самокат?
Були.
А що крали?
Розкажи цю історію.
Блядь.
Не цікаво.
О, дивись, його навіть можна щось витягнути.
Я свій вихідний поїхав з другом в Хмельницьку область по роботі.
А друг нахуя поїхав?
Га?
А друг нахуя поїхав?
А йде на хімчисті.
Віталій цей вихідний поїхав з другом по роботі.
По роботі його, а не друга. Ой.
А ти чим займаєшся?
Другом.
Пас.
Коротше, поїхали ми по роботі друга.
Друга.
Дзвонить до мене напарник. Каже, слухай, прийшов на автовокзал, пішов в добру піцу поїсти, переді мною стояв самокат. Пішов в добру піцу поїсти, самоката нема. Я дивлюся, а він вже б'ється GPS в Великій Березовиці.
І серце починає битися.
Коротше, і ми такі дивимося. Самокат починає чим далі, чим хвилину, тим далі переміщатися від Тернополя в Березовицю, в рух в бік Теребовлі.
Він на базу поїхав.
Так, сам.
Віктор Воля. Це сонько. Щастя, здоров'я.
Її там роблять.
Коротше, у нас електрична машина, 16 кілометрів в електричній машині залишилось, він поїхав, коротше, з одним чуваком, він його не догнав, машина сіла. Я приїжджаю, його забираю, ми вже по дорозі викликали ментів.
Вже 5 років по дорозі.
Самокат розпинився в Теребовлі, ми викликали ментів. І, коротше, менти вже нас чекали, ми приїжджаємо, менти чекають і йдемо в ту точку, де останній раз бився самокат. Потім пропав сигнал. Ми приходимо в ту точку і там 4, ні, 5 під'їздів. У нас було троє і ще троє ментів. І ми, типу, заходимо.
Ми тут піднімаємо.
Патри, пиздились чи ні?
Ні, поки ні.
Добре. В кінці історії.
Це інтрига.
Заходимо ми троє в три під'їзди. Я один, а менти стоять на дворі. Заходимо тупо від першого по п'ятий поверх, обшнирюємо під'їзди, ніхуя нема.
А замітали їх чи ні?
Та не було часу.
Блядь.
Прошнирюємо під'їзди, балкони, все, типу, дивимося, нема самоката. Виходимо на двір, дивимося, менти пиздять з якимось дідом. Я підходжу, там цей дід вже, та, бачу, цілого, ходіть зі мною. Дід пішов в наступний під'їзд, відкриває підвал, з підвалу дістає самокат, каже, ваш? Кажу, наш. Звідав самокат, все добре, питається, яка історія і на що його забрали? Я йшов, захотів постяти.
Його любима фраза.
Захотів постяти.
О!
Нарешті щось цікаве в цій історії. Коротше, це хуйня. Захотів постяти, пішов в кущі.
Можна ви?
Стить, стить, дивиться, ой, бать, самокат. Я ж думаю, блядь, візьму заберу додому до себе,
Жінці привезу.
Туда.
кину в Фейсбук оголошення, хтось загубив самокат. І прославився файним ділом. Коротше, він його відтопільче, тащив аж на автовокзал. На автовокзалі, поки там пішов десь купляти білет чи що поставив. І мій колега якраз його побачив, пішов їсти в добру, приходить той самокат вже в автобусі і пиздує зі старим. Каже, я виходжу, самоката нема. Забув Теребовлі.
Забув перебори самокат.
Стоп, чекай, стоп, стоп! Так, походу, або нова історія, або в нас інтерпретація.
Новий гість.
Коротше, він то все розказав, захотів прославитися, не прославився.
І другого прославили.
А ти
І все закінчилося, а прославився як завжди.
Ні, це стабільно. Це Україна.
Це добре.
Добре. Людина займається благодійністю. Їй не вийшло для прославитися. Через
Благодійність.
Благодійністю самокатів.
погану погоду.
А нормальна тема, дивись, ти собі забираєш самокат в Теребовлю, там кидаєш ще одне оголошення, прославляєшся.
А ще можеш кинути на OLX? Ще більше пославився. Ще й бар яка тут. Яку оренду тут продати?
Та він може і більше не
Продаю неробочий самокат.
А він заклеїв чорною ленточкою. І зеленою. І так синій, в принципі, що перемотати нормально.
Переб'ємося.
Ой. Назар.
Тепер розказую історію в зворотному напрямку.
Що було навпаки.
Все те саме.
Я провірю, чи то правильна історія чи ні.
Послав, що чувак із Теребовлі самокат затягнув Тернопіль.
О! Добра справа, я вважаю.
І закинув його в Топільчі. А потім стояв...
І присипав снігом.
Ні, присипав стояв, а потім стяв, а назад забрав воду.
Стяв на нього. Пиво? Піську. О, клас. Люблю таке.
Пісюнна вода. У нас виходить.
Ананас.
Ні.
Добре.
Пісюнна вода. Друга частина.
А на нас тато хуй забив. Знаєш той анекдот?
Слухай, ти вже у нас наступний гість.
Анекдот.
Майстер анекдотів. Анонс в наступній передачі.
Анекдот.
У нас буде майстер анекдотів. Тому приходьте, чекаємо вас. Лайк і комент. Ні, це його стажер.
Може, розкажеш анекдот?
Давай.
Розказуй.
Школа, вчителька, перші, четверті класи. Каже, ще не смійся, слухай.
Бля, я знайом.
І каже вчителька, сьогодні, діти, ми з вами будемо вивчати прості речення за словом ананас.
Анатомія.
Я вже знав кінець, походу, бо ти вже сказав, що...
Складіть.
Ти, бля.
Все спорту, блін.
Смішний анекдот.
Ананас?
Ти міг просто сказати анекдот, ананас.
А нормально.
Поржали зразу всі.
Так.
Так.
А що ти не зробив? Ну, добре.
Що?
Тебе там вже...
Назар, розкажи якусь свою історію життя.
Коротше, у мене така історія одна <coughs> піздець.
Тільки одна?
А мені, ну, 20 років, слухай, що я ще бачу в тому житті.
Одна.
Роддом, школа, блядь.
Коротше, я типа з села
Кофе. Та що ти?
З якого?
і...
Селюк.
Яка різниця?
Ну, цікаво, з якого села?
Кидається, блядь.
Великого.
Велике село. Сента.
І в нас типа, в господарстві в моїх батьків є корова, свині і так далі.
Багаті, певно.
Заможні.
І тяжко свиню годувати?
Ти Не знаю.
А коли ти виселився, стало легше?
Так.
Добре.
Мінус одна сім'я, блядь.
Коротше, і я ще як вчився в школі, то там і корову пасти ходили, і...
В школі паси на уроках.
Ні.
А чого ви називаєте свою керівничку корова?
Я подивився, чи пише. Ні, чекайте, і ну, корову там було черга.
А корова чекає.
Та чекайте, до полянички ще дійде.
До корови що не йде?
Жатку було черга.
До неї просто довго не доходить.
Вона високу, певно, блядь.
Жатку було черга. Спочатку була черга, що всі там по черзі пасли стадо корів, знаєш.
Ну.
Потім вже воно якось розпалося, коротше, і вже всі, типу, люди почали припинати свої корови на ланцюги, там, в поле десь і так далі.
І буду ставити з блядь, зразу.
Коротше, я
Чи
один вечір йду, та сказали батьки, піди по корову.
Де покусти сіно?
Ні, піди по корову.
А вона часом потім коровенят не народила.
Ні, пішов я по корову, все, ланцюг витягаю, корову, не знаю, що це за який день був такий, блядь, чи вона там...
Що курів не було ніде, блядь.
Ні, вона хотіла той бика мене хотіла, хуй
Бика!
І я прийшов.
знає. Коротше, знаєш, я пиздячу.
Раз, два.
А я не хотів собі корови, блядь.
А далі бахнув Red Bull, червоний бик, і валет до корови.
А корова біла, блядь.
Я пиздую, блядь, корову спинаю, блядь, ланцюг витягую з землі.
Добре.
Ти її спиняєш, вона ти спиняєш, блядь.
Я ланцюг витягую з землі, блядь, блядь, тако трошки в прогнав, і вона починає дичити, блядь, і як уїбашує, блядь, хуй його знає де вона.
І він побіг.
А назад бере самокат різко. І за нею!
Я, сука, блядь.
Червоний!
Я самокат б'ється, блядь.
Та й корова.
Я шукаю, блядь.
Ну, корова.
Я, блядь, за нею пиздячу, йобаний насос, а вона чим раз тим скочить, блядь.
І через ріку, через гору, блядь.
До Теребовлі.
Через Урал, ну це не добре, там easy, блядь.
А я як полетів, блядь.
Короче, я назад їду, як вже се стримав, назад, блядь, додому її курва вести, і він її патиком як відпиздячив, нахуй. Ту
Чолів.
А куди?
корову, нахуй. По сраці. По сраці, файно, патиком відпиздячив,
А я думаю, як сілов.
приходжу додому, блядь. Тато сі подивив, що корова відхуярна, і мене тим патиком відхуярив.
Короче. І ти такий, ну!
Треба сказати, що бомки, блядь, покупав. Я кажу, ти день там, ти бомку.
Корова.
І потім такий тато ставай партив, блядь.
По черзі.
Один одного.
Я маю ще потик.
Ну, хуй, по такому. Кинув патика, добре. Кинув палку, добре.
І з того моменту корови ніхто більше не знав. Називалася, напевно, зірка, ні?
Ага.
А як корову звали?
Ні.
Електронка.
Була чорна, красива, назвали Електронка.
О, а не грати баскетбол?
Не вміла бігати.
Вона тільки ходила, блядь.
Ти хотів сказати по слову букву Р.
Вона вміла тільки бігати по Тернопільській області.
Це її хобі.
Ще не мовлю.
Вона у вас спортсменка якась, походу.
Марафони, не знаю.
Марафон, слухай, по всій Тернопільській, якщо побігали, так.
Ну, фітнес, знаєш.
Твій фітнес-тренер?
Думаю, що бики акурат по дорозі так бігають по дорозі.
За ним. Вона вперед, а бики за ним.
Red Bull.
Типа бики це що, бидло?
У нас лишається залупа. Давайте якось на фіналі ті щось придумати. Як закінчите, типу?
Просто рукою їбани, нахуй. На мене тут хуйня була.
А може...
Чекай, розкажи щось про дозвілля своє, щось в такому плані. Ти що скажеш, робота, блядь, корова, курва, ну все.
Та більше нема нічого більше.
Корови і до роботи, все, чим ти се займав цілий день.
І корова заїбала, ти ходиш на роботу, блядь.
По Тернополю бігати, бо
Голими.
Ну, якщо про дозвілля, прям такі жорсткі моменти, то в мене є.
Ні, давай не жорсткі, бо ми не готові.
Ми не готові, чекай, слухай,
Добре, зараз жорсткі. То був такий момент один.
Тільки один.
Розкажу тобі один, що хочеш, курва, в 16.
Він потім тобі розкаже ще два, але то вже буде пізніше.
Коротше, був момент.
За кадром, він тобі все покаже.
Був такий момент. Ми раз були з колегою моїм, пили в його дівчини на хаті.
А їли?
Ні.
Блять.
Правильно.
Ну,
Кусали, блядь.
Дівку?
Коротше, їли, пили файно.
По черзі.
Перед тим ще десь пішли в якийсь заклад, напилися, пивком захерачилися, потім поїхали до дівчини на хату, напилися там, коротше.
Коли сів бухати, вже був п'яний.
Так. Коли сів бухати, на хаті вже був п'яний. І ми були парами, типа, і ми все.
А які пари?
Чекай, чекай, ти казав...
Два винта і два
два питання.
Назар, ти казав, що ти був колега і одна чоловіка, яка вже пара, вже появилася в ресторані вже якась чоловіка. Четверта, так?
Так.
А дещо опускаєш, то що...
Ми були парами.
Не підтримується.
Коротше, і ми все полягали вже, типу, порозходилися, вже все допили, вже всі готові до сну.
До оплати.
Готові до сну, бля. І ми лягаємо.
Щось платили їй чи ні? Їм?
Я тако ліг трошки собі напівудеєм, полежав.
Дешеві були всі.
Полизав, може.
Полежав.
А.
А там така
І хочу піти в туалет.
полежати.
Після коли полизав, пішов в туалет.
І полежати в туалеті.
І пішов в туалет, бо...
Не хочу піти в туалет.
Разнообразие.
Встаю з ліжка, йду в туалет і не
А його нема.
А.
можу його знайти.
А що, хлопець хлопцю?
В хаті два туалети, а я не знайшов ні одного.
І що, в кут настяв?
Ні. Я шукаю туалети, шукаю одні двері, другі, треті, четверті, відкриваю.
Я всі хату, блядь.
Починаю кричати: «О, де ви є?
Ліс, блядь.
Де ви є?»
Дайте пити, блядь.
Відкриваю одну кімнату, виходьте, блядь!
Я срати хочу.
Відкриваю одну кімнату. Ви що спите? То покажіть туалет. Виходьте! І коротше, я всі кімнати облазив, і мені здавалося, що, блядь, всі різні. Типа, да, я чотири кімнати облазив по три рази, мені всі здавалося, що, блядь, 12 кімнат.
Що тут саме? Що за туалет був?
То може так і було.
І туалета так і не знайшов. Пішов так спати.
А, головне питання, а
А туалет був на вулиці.
А?
куди ти став? В результаті?
Я такий в собі.
В собі?
В собі.
Мені прийшло, я почав ходити, блядь, і просто пішов ноги, блядь.
Сьомій? 7:40 почав стяти. Пів 40.
Ні, я почав ходити по кімнатах, кричати, я забув, що я хочу стяти. І потім пішов просто ліг і все.
А, тобто ти всіх, коротше, схарив тим, що ти хочеш стяти, а потім всім сказав, що ти не хочеш стяти.
Всіх обіцяв майже.
Так, і пішов спати.
Такий лунатик, бля, трохи.
То ти наїбав всіх, виходить. Поки всі спали.
Там.
З ким ти нас трьох спав?
Пиво.
Пиво чи що?
Пиво не спить ніколи, Назар.
Ні, я без пива не пив.
Пиво не спить.
Це обов'язкове питання на нашій програмі.
Виспатись? Назар.
Неважливо, з ким ви спите.
Можливо, коли, як і де.
Важливо,
З ким ви стаєте, блядь?
Стяти!
хто це проведе в туалет. Висновок нашої програми, не важливо, з ким ви спите. Важливо, який ви лягаєте.
Якщо ти пам'ятаєш, який ти лягаєшся, ще досить тверезий.
Тоді не стати, можна.
Якщо ти п'яний, то не важливо, з ким ти лягаєш.
І тепер, блядь, пиздіть на закінчення.
Хлопці, може швидше почепили попили?
Я вже
Я
А все?
допиваю.
бачу, як ти допив.
Я зараз п'ю.
Я теж зараз.
І на завершення нашої чудової передачі «Під пивко» наш сьогодні в гостях був Назар.
Їдь.
Підприємець, пасун корів.
Підприємець. І не тільки
І шукач туалетів.
Сам їдь.
Пан Назар.
Сам рватиму зуби.
Добре, ми сьогодні знали дуже багато цікавого про життя.
І ми пожаліли.
Та теж таке буває. Не відповідно на кілька питань, з ким він лишився спати, але не важливо, з ким ви будете спати.
Головне Назара знати.
Головне знати Назара. Якщо щось, то катайтеся на самокатах.
Не сьогодні.
А ні з нами не п'є, певно, там собі. А то, блядь, все.
Як я сів відкинув, то Назар пити не буде.
Всім дякую за те, що були з нами.
Хто за те, що нас не слухали?
За те, що були з нами, хлопці вже випили пиво, я до них приєднуюся.
Ще, блядь, два.
Все, чекайте нас в наступних передачах «Під пивко».